Вітаю, шановне панство. Сьогодні стою коло свого старенького ставочка, або, як ми говоримо, водоймочки. Сьогодні цвітуть ось три німфеї зацвіли. Біла, рожева і біла, але нижні листочки у квіточках мають якийсь такий світло-рожевий колір. Тобто вони різні, хоча не на перший погляд. Ось тут має цвісти ще жовта. Вона цей рік основний корінь прихворів. Ми її розсадили, саме дві діточки, і нашій радості немає меж, тому що діточка дає бутон. Його ще немає, не видно із води, але ми вже його нащупали. Це основне. Ось така водоймочка. Зроблена вона була примітивно. Ось просто викопали, послали плівку, спаяли її праскою. І стоїть він у нас уже 3 роки. Він не зеленіє, він не має ніякого запаху. Мабуть, тому що тут, ну, по-перше, тут німфеї, ось аїр пістрявий. Аїр взимку я забираю з водойми і прикопую. А ось це наші болотні квіти, цвітуть жовтенькими, купальниця, а в нас звичайна дика. У нас на неї є діалект поліський, лопух. Він росте на лузі, досить багато його, і весь луг вкривається жовтою піною весною. Я його викопала, принесла, посадила в горщики, він цвів. Потім я його не так і залишила в водоймі. Він примерз горщик до льоду. Ну, думаю, ладно, пропаде так пропаде, є де накопати. Ні, він вийшов дуже зарані, почав свій вегетаційний період. І цей рік він так гарно цвів, мабуть, як і в природі не цвіте. Ось така водоймочка. Вона зараз пасмурно, але мої німфеї цвітуть. До речі, ці німфеї цвітуть цілий день. Тут завжди пасмурно, тут сонця немає. Але вони цвітуть, як не дивно. Ось така краса. Вони тут і зимують. Я забираю горщики, підсовую ось туди, в той кінець. Там десь метр 70, мабуть, ось так десь. І вони там і зимують. Потім ми витягуємо їх на мілки, де мілше. І вони ось уже років, ну ось третій рік, вони вже тут ростуть.
Живуть тут риби, просто звичайні рибки, плітка в нас кажуть. Звичайні рибочки були принесені із нашого ставка, який біля нас ось тут є, це природня водойма, і запущені сюди. Вони не просто тут живуть, тут їх тьма тьмуща. Їх дуже багато. А жабки живе, ну ми принаймні бачимо, можемо спостерігати тільки три. Дві великих, які зразу з'явилися із ставком, і одна маленька, мабуть, їхня дітка. Можливо, що тут є риби, і вони з'їдають ікру жаб. Не знаю. Ну, факт той, що жабів у нас тут небагато. А риби дуже багато. Тут такі косяки ходять, що, мабуть, їх вже треба буде виловлювати трошки. Ось біля ставка гарно себе почуває бузульник. Ось він уже починає квітувати. Тут не об'ємні розміри його. Дійсно, він дуже великий. Ось я показую, який він великий. Ну, слимаки — це головна біль цього року. Ось, бачите, як з'їжені листочки. Ось з такого куща їх не вибереш, тому що їх дуже багато. Ось старе листя, бачите, воно ціле в основному. Ну, це град був, ось трохи побив, ціле. А саме поїжені ось молоденькі листочки, які зверху. Мабуть, все-таки їм більше подобається молоде. Хоча ось вже молоді, бачите, самі молоді прирости зверху, вони цілі. Вони вже гарний мають вигляд. Ну, ось якось так. Звичайно, збираю, як вистачає часу, то проходжу, дивлюся, але, ну, це нереально. Квітів багато, часу мало. А ось поряд із ним бадан. Ось бачите? Жодного з'їженого листочка. Жодного. Він для них затвердий. Ось. Там вдалині міскантус зебрінус, осока, райграс бульбоносний, ось перловник. Ось теж бузульник. Це мені прислала подружка з Львівської області цей рік молоденьким кущиком. І ось він такі незвичні листочки в ньому, бачите? Ось який він незвичний. Це молоденький, він був геть-геть маленький, ось він так за літо тут вирос. Це моя пістрява гортензія. Це я наробила череночки, вірніше, не череночки, а розсадила кущика. Ось така вона цікава. Цей рік буду її ховати у підвал і сподіваюся, що на той рік побачу цвітіння, бо вона у землі обмерзає. Це лілійничок.
Брунерка. Ось це стоїть. Вже перецвіла, але, ну, мені так подобається, вона дає висоту для моєї водойми. І тут ще є і насіннячко, можна насіяти. Це купальниця європейська. Вона цвіте чуть пізніше, такі яскраві, яскраві в неї квіти. Ось тут я посадила, розсаджувала і посадила медунку. Досить цікава. Вона цвіте рожевим дуже гарно. Ну, а це ось моя гордість. Це мій горець. Я вже його показувала. І теж, якщо мені щось подобається, то я не втомлююся його показувати. Ось зверну вашу увагу, що на кожному листочку різні мазки. От жоден листочок не повторюється. Це, мабуть, як відбиток пальця людини. Він різний. Де темніший, де світліший. Є мазки ось чорні, рожеві, зелені. Ось природа створила ось таке диво. Ну от як? Як таке може бути? Молоді листочки, бачите, вони більш зеленіші. Бачите, більш зеленіші. Ось біля нього листочок. Ось такий. Бачите? Він ще цвіте, але я не бачу. Той рік він чомусь не цвів. І цей рік я ще теж не бачу квітконосів. Хоча квіти в нього, ну, не представляють ніякої інтересу. Ось. Більше кущики він, ну, якщо і буває вище, то не набагато. Ось так десь сантиметрів 40-30. Ось такі. Тут в мене три кущики. Ось. Три кущики. Це я розсаджувала старого куща і ось так посадила їх всі три. Ось таке чудо. Ну, ось ще покажу <clears throat> очиток. І хочу заперечити думку про те, чи міф про те, що це засухостійка рослина, яка не витримує вологи, важких ґрунтів, хворіє, погано розвивається. Це неправда. Ось у мене посадила пару віточок, за 2 роки ось розвився такий килим. Тут мокро, тут тінь, тут важка земля. Але почуває він себе. Ось така композиція. Перловник, горець, очиток і, звичайно, колода з черепашкою.
Ось що хочу показати імперату. Вона в тіні. Ось бачите, вона в тіні і вона набула яскравості, але ось не така яскраво червона, як є на фото. Цікава рослина. Вона досить агресивна рослина, тому що розростається вона як пирій. Тут теж було посаджено маленька віточка. І ось так наросла. Ось з цієї сторони така композиція. Ось так. Ось так виглядає наш ставочок. Ось наш велетень бузульник. Це одна частинка нашого парку, який вже зроблений. Це вже йому третій рік пішов, як ми вичистили тут територію і ось зробили таку зону відпочинку. Як завжди, чашка з чаєм, флокси для запаху, щоб гарно пахло. Сидіти приємно, коли приємний запах від флоксів. І ось така малесенька частинка нашого парку. Я ж кажу, це зона відпочинку. Тут завжди тінь і тут дуже приємно просто посидіти у спеку із чашечкою чаю чи кави і відпочити, подумати, помріяти. Ну, я тут в основному сиджу. Ось зараз присяду, покажу. От я в основному сиджу і ось маю такий вигляд. А далі фронт робіт, які планую, про які мрію. Забувається все погане. Хочеться просто жити, творити. Хочеться, щоб і далі. Ось не тільки тут була така частинка краси, а і далі йти і працювати. Отже, дякую всім за перегляд, всім, хто підписався, всім, хто просто заблукав у мене на каналі. Підписуйтесь. Це маленька частинка того, що я вже зробила, що ми зробили з сім'єю. Ще є багато таких куточків, я буду показувати, буду розказувати, тому що в одному відео його не захватиш.
Та й робилось воно не просто так. Воно робилося для людей, для себе, для нашої України. Отже, пока. Все буде Україна.